Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Петро Порошенко з трибуни Верховної РАДИ. Це один із найважливіших моментів історії Верховної РАДИ поточного скликання. Далі мовою оригіналу.
Я думаю, що це один із найважливіших моментів в історії цієї Верховної РАДИ поточного скликання. Хотів би наголосити, що фракція "Європейської солідарності" вісім разів голосувала за мобілізацію і воєнний стан, коли вони були подані у відповідності до Конституції Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України. Цей законопроект є прикладом маніпуляцій, знущання і обману, в тому числі народних депутатів і Верховної РАДИ. Хочу наголосити, що я особисто був присутній на засіданні Погоджувальної РАДИ позавчора. Були досягнуті ключові домовленості. Домовленість перша, що буде знайдений компроміс по демобілізації і звільненню тих, хто відслужив або 36, або 48 місяців. Така була домовленість. Були домовленості, що буде знайдений компроміс про ротацію і відпустки не менше 6 місяців. І це буде в законопроекті. Була домовленість про те, що 50% силовиків підуть на фронт. У нас менше людей, які знаходяться в тилу, у нас менше проблем і, відповідно, потребують менше зусиль. В той час, як на фронті ситуація кардинально інша. Були домовленості. Більше того, нас запевнили, що Збройні сили України і кожен військовослужбовець отримає мінімум додатково 70 тисяч на фронті і додатково 10 тисяч в тилу. Якщо ви спробуєте хоч щось з цього знайти зараз в законопроекті, який таємно вночі проголосований, а таблиця вам була роздана лише за годину тому, щоб ви навмисно не встигли прочитати, за що ви голосуєте, я думаю, що це точно дискредитує Верховну Раду. Ми пропонуємо, і зараз ми зареєстрували закон, де міститься одна норма: демобілізація через 36 місяців і 18 місяців перебування на передку. Поставити цей закон перед законопроектом про мобілізацію в другому читанні. І тоді, і лише тоді наша фракція Проголосує за цей закон. В іншому випадку ми вимагаємо направити його на повторне друге читання, врахувати все, про що ми домовились, захистити армію. Бо в армії на це кажуть: ні дембеля, ні грошей. Знову нас намагаються обдурити. Ми не дозволимо цього робити. Дякую.
Фракція «Європейська солідарність» 8 разів голосувала за мобілізацію і воєнний стан, коли вони були подані відповідно до Конституції Верховним головнокомандувачем Збройних сил України. Але цей законопроєкт є прикладом маніпуляції, знущання та обману, зокрема народних депутатів і Верховної Ради. Хочу наголосити, що я особисто був присутній на засіданні Погоджувальної ради позавчора. Були досягнуті ключові домовленості. Домовленість перша: буде знайдений компроміс щодо демобілізації та звільнення тих, хто відслужив 36 або 48 місяців. Також були домовленості, що буде знайдений компроміс про ротацію відпустки не менше 6 місяців. Обговорювали те, що 50% силовиків підуть на фронт. У нас менше людей, які перебувають у тилу, у нас менше проблем і, відповідно, вони потребують менше зусиль. В той же час, як на фронті ситуація кардинально інша. Нас запевнили, що Збройні сили України та кожен військовослужбовець отримує додатково щонайменше 70 тисяч гривень на фронт і 10 тисяч гривень у тилу. Якщо ви спробуєте хоч щось із цього знайти зараз у законопроєкті, який таємно вночі проголосований, таблиця вам була роздана лише годину тому, щоб ви навмисно не встигнули прочитати, за що ви голосуєте, то це точно дискредитує Верховну Раду. Ми пропонуємо і зараз зареєстрували законопроєкт, де міститься одна норма: демобілізація через 36 місяців служби і 18 місяців перебування на передку. Поставити цей законопроєкт перед законопроєктом про мобілізацію у другому читанні, і лише тоді наша фракція проголосує за цей законопроєкт. В іншому випадку ми вимагаємо направити його на повторне друге читання, врахувати це все, про що ми домовилися, та захистити армію. Бо в армії на це кажуть: ні дембеля, ні грошей. Знову нас намагаються обдурити. Ми не дозволимо цього зробити. В той же час депутати говорять, що після 3 років військові матимуть право просити демобілізацію, пише військовий Вадим Кірпіченко. Далі мовою оригіналу, але насправді депутати і прихильники таких термінів просто не здатні захистити державу. Чиновники хочуть зробити ЗСУ вічними рабами, а цивільні хочуть, щоб просто не забрали їхніх чоловіків на заміну. 3 роки, кажуть, позавчора вночі приїхав водій, він привіз закривавлений бронік Макса. Д'Артаньян вже йшов на відкат і не встиг втекти від дрона, який скинув на нього ВОГа від Ахса. За іронією долі, Макс Ахсник, братик Макса, до мого поранення був моїм напарником на гранатометі. Разом із ним ми проходили на позиції, копали льодянку землю кирками, виносили поранених та вкладалися на повну. Саме Макс надавав мені першу допомогу, коли я отримав поранення. Він зупинив кровотечу, зробив перев'язку та допоміг мені дістатися до місця евакуації. Він зробив це настільки професійно, що навіть батальйонний медик не захотів нічого знімати і одразу направив на госпіталь в Курахово. А тут привезли його бронік. Зараз Макс в госпіталі, у нього дістали осколки з голови, зламана кістка на черепі та покоцане все обличчя. Але головне, що він живий. Певний час він буде відновлюватися та реабілітуватися, тому матиме змогу трішки відпочити від війни. Макс і я останні дві людини, які були в нашій роті з самого початку і які досі тут. І Знаходять на нуль. Тепер я лишився один із боєздатних зі всієї роти, а це не минуло 3 роки, про які так красиво говорить влада. І така ситуація фактично скрізь. То не факт, що через 36 місяців буде кому демобілізуватися. Більше схоже або на створення умов, а щоб в країні не залишилося великої кількості професійних та навчених військових, яким не тільки треба буде надавати всі обіцяні пільги, але які і здатні будуть взяти зброю і захистити країну не тільки від зовнішнього ворога, або просто на небажання і невміння провести підготовку нових бійців. Але в будь-якому випадку країна втрачає найкращих, а далі залишаються в країні пенсіонери, силовики, чиновники, діти та жінки, і ті, хто не хоче воювати, щоб захистити своїх дітей і жінок. Батальйон Верховна Рада Сирському пора задуматися про це і закінчити те, що почав генерал Залужний. Ви знаєте, який наймарніший рід діяльності під час війни? Це безумовно депутатство, пише киянин. До того ж депутатство усіх рівнів. Депутати сільських місцевих рад під час війни просто марні, оскільки основні задачі депутатів сільських місцевих рад розподіляти між собою згенерований департаментами бюджет, роздавати своїм друзям і родичам вільні земельні ділянки, вести прийом громадян, частіше за все, які від скуки ходять по депутатам місцевих рад, просячи гроші, і відповідати їм, що грошей немає. Сільський, місцевий та й будь-який бюджет під час війни можна розділити навпіл: половину на утримання інфраструктури міста, щоб не було колапсу, половину на армію. За утримання інфраструктури слідкуватимуть департаменти, які складаються з представників сімей, друзів депутатів, а кошти на армію все одно розподілятиме Міноборони або в ідеалі фінвідділ бригада. Депутати Верховної Ради України під час війни взагалі марні. Вони мають приймати закони, які би прискорювали процес перемоги, але під час війни ці рішення мають прийматися верховним головнокомандувачем і військовим урядом. Крім того, тут і бюджету, і землі більше, можна ще більше передати на армію і ще більше зберегти від своїх друзів і родичів. А після війни на цій землі самій, що не була роздана, побудувати багато житла для тих, хто його втратив. Депутати обласних рад були абсолютно марними і в невійськовий час. Там, як правило, або латифундисти, яким обласна рада – це місце, щоб перетерти за бізнес, або ті, кого не взяли в міській раді, де великі бюджети і багато землі. В обласній раді особливо нічого ні з бюджету не вкрадеш, ні родичам і друзям не роздасиш. Можна, звісно, допилювати комунальне майно і виступати на сесіях, на яких ніхто нікого ніколи не слухав. Але ККД тут дуже низеньке. Областями все одно керують голова ОДА і департаменти, а обласний бюджет настільки маленький, що навіть на один батальйон не вистачить. А тепер уявіть, який це мобресурс і люди, які мотивовані, заряджені. Це ж їх обрала громада. Подумайте, як вони рватимуться в бій, щоб представляти інтереси тієї самої громади. Загалом у 2020 році в Україні було обрано 42 501 депутата до обласних, районних, місцевих, селищних і сільських рад та рад районів у містах і 405 депутатів у Верховну Раду України станом на 2023 рік. Усього 42 тисячі 906 депутатів. Тієї кількості людей, які Які не мають абсолютно жодного сенсу у військовий час. Достатньо, щоб сформувати два армійські корпуси з 10 бригад, які здатні будуть повноцінно тримати 100-150 кілометрів лінії фронту в обороні. Це якщо по статуту, а по факту і 300, а це, між іншим, більше третини усієї активної лінії фронту. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.